шість грамів вольфраму, офсетний гачок, віброворм три дюйми, моторна олива. Для цієї ями це начебто і замало, я тут менш ніж на вісім грамів наловив взимку. Але ж нуль четверта нитка. Я абсолютно точно втоплю шістку і проконтролюю проводку. Це непоганий напрямок. Я одразу піду свалом. Повільно. Щуча проводка на свалі, контакт. Контакт. Але не той, на який я чекав. Все погано. Вітаю вас, шановні колеги. Все погано, бо на щучій ямі щучий свал зайняли окуні. Все одразу пішло не так, але нічого. Якось викрутимось. Але все спочатку. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на Донці. Зима двадцять п'ятого року дуже дивна, не схожа на жодну, що я бачив в своєму житті. Спочатку начебто і почались морози трошечки на початку січня, але вже майже місяць триває відлига. Риба потрималась трошки зимових місць, почухала в потилицю та й розбіглась. Як бачите, наприкінці січня щуча яма порожня. Нікого не залишили навіть охороняти П П Д. Я на це трошки сподівався, але ні. На свалі стоять окуні, щуку треба буде шукати. Сьогодні я буду шукати щуку не на глибині, а взагалі річкою, де вона розбіглась. Я взяв легеньку снасть, легшу, ніж зазвичай, це сімсот сорок другий Аріон потужністю номінально від граму до семи. Це лайт делікатний, дзвінкий, чутливий. Я зможу пошукати щуку. На будь-яких точках цієї річки, вона тут не широка. Я зможу впіймати окунів, якщо їх знайду. Все має бути цікаво. Все має бути так, як відбувається на річці на межі між зимою та весною. То давайте ж спробуємо на початку лютого двадцять п'ятого року перейти зі спінінгової зими до спінінгової весни. Мілина. Мілина досить цікава, насправді, під берегом трошки глибше. Під берегом до трьох, потім на середині два-два з половиною з травичкою. Чи не вийшла вона сюди, зневірившись в морозах, готуючись вже потихенечку до терки.
Під корчами небезпечно. Я трошечки від них відмотав. Уникнув зачепу, йду вільною водою. Знов всік, здається, що окуня. Ну, подивимось. Хтось начебто більш-менш заліковий і клюнув непогано. Але це знов окунчик. Окунчик-кабасик. Не найкращий знак. Насправді на тій мілині вже були щучі контакти у мене минулого разу. Тікай. І знов я зустрічаю окунів. Там, де сподівався, що вийшла щука. Ну, окунів половимо сьогодні. Насправді таких окунів ловити приємно. На протилежному березі, шановні колеги.
Доброго дня.
Вітаю!
Ми на вас підписали.
Ну, добре. Інколи там буває цікаво.
Так оце ж ми по вашим зараз этим, уже окушка піймали, це за скільки раз.
Ну, щось сьогодні окунь, щуки поки що нема.
Ну це одного окунька тільки що піймали і все.
Нічого. Вона ще вийде.
Так що дякуємо вам.
Та нема за що. Я шукаю щуку, але щука не знаходиться. Ця точка, на якій сподівався розмочитись зубастим, теж промовчала. Але, як бачимо, клюють окуні. Клюють там, де мають клювати, клюють там, де не мало б вони клювати, за моїми розрахунками. То сьогодні, може, і є сенс перемкнутись на них, увімкнути Аріона сімсот сорок два У Л С в режимі мінімального завантаження. Маю і два грами, і три, і чотири. Маю мікруху в невеличкій коробці. До неї ще зазирнемо. Спінінгова торбинка Шаптала ес де два сьогодні майже порожня, бо снасть така, що невеличка коробочка закриває всі потреби. Рухаємось далі. Дамо прочухану хоча б окуням.
Підсака тут, напевне, не дуже стане мені в нагоді. Нічого. Я сподіваюсь тут зайнятися окунями. Нитка досить груба, нуль четверта. Дотягну. Але ж якщо ними займатися, то є сенс почати з мікрухи. Маю дводюймового рінго. Маю два грамчики. Маю відкритий гачок. Мікруха. Два грами, два дюйми, нуль четверта нитка, щучий, нуль четвертий флюр. Ну, мікруха річкова, неспортивна. Якийсь відсоток клювань окунів я, звісно ж, втрачу. Але якщо буде зубастий бонус, переможемо. Давайте під очеретик. З наступної точки я туди не докину, то хоча б звідси проб'ю ретельно, щоб закрити питання. Про підбирання приманки не йдеться. Мені відомо, що Рінго два, та ще й в цьому кольорі. Тут розриває окунів. Якщо він не розриває, то рибів нема. А як рибів нема, то треба перейти. Контакт. Чудовий контакт. Окуні почули, що я намилився звідси, і все ж таки вирішили відповісти. Окунь в багнюці, але все одно красень. А клюнув чітко. Тинць. Це було приємно. Це не правило для цього часу. В цей час вони вже клюють дуже обережно, навіть непомітно інколи клюють. Сідай. Підсака не може допомогти з виваженням, то хоча б зі зберіганням допоможе. Картина трошки нетипова. Окунь з'їв не одразу, але з'їв так, що було дуже приємно це і бачити, і відчувати. То є такий варіант, що вони підійшли. Ану, ще раз тією самою лінією.
Контакт. А це вже я відчув, дав заїсти. Все було за наукою, все було як треба. Піднімайся, бо це сміття тобі не треба. Менший, але з'їв приємно. Накопичення. Робочий монтажик. Відкритий гачок шістка, два грами вольфраму. Вольфрам чорний, бо окунів наприкінці зими дратувати блиском може й не треба. А може й треба, перевіримо. Ні, треба перейти. Окунів в затоці точно є, хоча й не в тій кількості, на яку я розраховував. Але треба перейти, збільшити сектор ураження. Чи я в кадрі? Так, я в кадрі. Працюємо. Вітер більш-менш попутний, тому я починаю з тих самих двох грамів, не поспішаючи збільшити вагу. Дуже багато нової води мені відкрилося. То може там вони сміливіші чи численніші. Там трошки мілкіше. Але чесних два метри цього вистачить мені. Тобто не мені, а окуням. Цікаво, що окуні в заточці вибиваються. Я вже втретє на неї прийшов. Знайшов їх тут лайтом. Ага, все ж таки є. Все ж таки є. Все ж таки дистанція двох грамів актуальна. Але перш ніж підбирати щось на окунів більш ефективне, я зроблю декілька закидань щучим монтажем. Щучий монтаж. Це шість грамів чи п'ять. Та тут може і чотири. шість грамів забагато. П'ятірка. Блискуча п'ятірка, віброворм три. Зараз я швиденько перевірю на наявність щуки. Цей цікавий затишок в гузирі.
Якщо окунів розігнала щука, то це їй пропозиція, від якої не можна відмовитись. Контакт. Зі щучим контактом на гачок сів окунь. Ні, все ж таки щучка. Просто вона настільки невелика, що навіть підсака не треба. Невже ти, мала гадюка, розігнала залікових окунів? Та цього не може бути. Щоб спортивна щука на двісті грамів вигнала двохсотграмових окунів з точки, я не вірю в це. Але посидь. На всяк випадок посидь поки що в підсаці. Бо якщо ти дійсно заважала, то тебе там не треба. Принаймні якийсь час. Як все це завісити? Риби мають чим дихати, то нехай подихають. А я спробую впіймати ще. Як бачимо, щука сьогодні теж клює. То є сенс зазирнути до коробки, щоб потім на це не відволікатись. Коробка простенька сьогодні. На щуку Віброворм три, Рінго три. Все ж таки кінець зими, на всяк випадок. На щуку та на окуня Віброворм два з половиною. А далі вже все на окуня Рінго два, Німбл один і два, Крайфіш. Крайфіш один і вісім – це теж приманка на окуня наприкінці зими. А тут все просто. Трошки відкритих гачків, трошки офсету. Вольфрам від двох грамів до восьми. Все для того, щоб пошукати щук та окунів в річці десь між зимою та весною. Я повертаюсь до смугастих, але трошечки додаю ваги. Візьму триграмовий монтаж і спробую німбла. Спробую німбла на трійці. Три грами, а не два, щоб не втратити дистанцію. Компактний рінго на двох грамах летів більш-менш далеко, нормально летів.
А німбл розкаряка. Щоб туди докинути його, треба довантажити. Гачок шістка для цього німбла трошки завеликий, але ж, як бачимо, риба тут більш-менш залікова. На спортивних окунів я з ним полюю з десяткою, а на цих шостий гачок нормально буде. Подивимось, чи доловить німбл за рінго. Контакт. Німбл доловлює. Там, де окуні не їли рінго, там смугастик, хоча й не такий заліковий, чітко з'їв німбла один і два. Та чітко, та впевнено, та мимо. <laughs> Окуня відпущене, трошечки не за планом, ну нічого, нехай. Не такий вже й заліковий він був. Ну що ж, німбл підтримав репутацію, доловив за всіма. Я не бачу сенсу втрачати тут час. Може, повернусь, але навіть не факт. Що ж, рухаємось далі, а цю сувору спортивну здобич, звісно ж, буде відпущено. Тікайте, спортивні хижаки. В різні боки розбіглися. Далі все було погано, решта точок працювати відмовилась. То я повернувся туди, де впіймав окуня, і дочекаю все ж таки на щучий вихід. Я зараз візьму вісім грамів, віброворма три, відпрацюю свал. Відпрацюю дійсно велику глибину. Ну, відносно цієї ділянки велику. чотири метри, тут вже русло. Страшенна яма.
Контакт. Русловий контакт. Чіткий. Заліковий окунь б'ється на щучому монтажі. Ну, заліковий, він навіть гідний підсаки. Цей кабасик. двісті. двісті. Гідний підсаки окунь піде одразу додому, бо я тут не бачу сенсу їх накопичувати. Багато окунів не буде, а тримати їх тут в підсаці незручно. Тому тікай. А я спробую все ж таки зняти когось залікового з руслового свалу. Починати з-під протилежного берега цікаво, бо там рівчак під берегом. Чистий рівчак з глибиною під три метри. Потім підвищення на середині, на ньому травичка. На нього виходить дрібна щука, як у неї вихід. А далі знов свал до головного русла, де відповідає більш залікова. Відповіла. Відповіла саме там, де мала, де я очікував на контакт. Ну, залікова це так. Це для сьогоднішнього дня залікова. Але дивіться, яка жвава. Як вона пручається. Не як зимова. Ця щука вже в теплому режимі. Заходь. Заходь. Чудове завершення важкої трудової сесії. Кілушна щучка б'ється в підсаці, навіть відчепилася. Ну що ж, на світлину, підсумки додому.
Максимум кіло, максимум сорок п'ять сантиметрів. Додому тікай. Ти прикрасила сесію, але ти не залік. Що ж, сесію завершено. Вона була трудова, але завершилась непогано. Те завдання, що я собі ставив зранку, на жаль, виконане лише наполовину. Я отримав відповідь, чи залишається щука ще на зимових місцях? Відповідь однозначно ні. На ямах її вже нема. Щука розбіглась. Дрібна між окунями на тихій воді на двох метрах на глибині, та що більш-менш залікова на руслових свалах, не в самому руслі, не на глибині, а десь так на трьох з половиною метрах, вона переміщується. Це абсолютно точно. І наступним разом маю завдання нове – знайти, де вона стала системно, якщо вона стала, а якщо вона рухається, то як її перехопити на тих стежках, що вона рухається між зимою та весною. Ні, на терку її ще зарано. Хоча температура води сто відсотків вже така, як треба, але ж треба, щоб дозріла ікра. Ікра ще не дозріла, ще лише починається лютий, то маємо ще два тижні на те, щоб половити щуку до нерестової заборони, половити її спокійно. То половимо. Наступним разом шукаємо щуку між зимою та весною, де вона стоїть в річці.